Якщо ви просто зараз зупините все, що робите, і зосередитесь на тому, що почуєте, згодом ви будете вдячні собі, що не пройшли повз це відео. Я зараз говорю вам абсолютно серйозно. У 1987 році бездомний чоловік на ім'я Кріс Гарднер ночував у туалеті метро Нью-Йорка, притискаючи до себе дворічного сина. Сьогодні його статки оцінюють у десятки мільйонів доларів, і між цими двома точками не було ні удачі, ні лотереї, ні несподіваної спадщини. Відбувся один єдиний ментальний зсув. Він тривав кілька хвилин, і саме після нього було запущено незворотний процес, який повністю змінив його життя. Те саме ви проживаєте просто зараз. І найвражаюче, це працює невибірково. Люди, які застосували цю практику, помічали фінансові зрушення вже протягом першої доби. Хтось називає це збігом, хтось містикою, я ж називаю це прямим наслідком правильного сформульованого запиту та внутрішнього підключення до джерела. Але є умова – це не працює фоном. Якщо ви відволікаєтеся або слухаєте краєм вуха, ефекту не буде. Тут потрібна повна присутність. Тому на кілька хвилин відкладіть усе. Важливо пройти цю молитву до кінця, без перерв. Кожне слово й ритм у ній вивірені так, щоб впливати на підсвідомість цілісно. Часткове прослуховування не запускає процес. Просто знайте, зараз ви активуєте в собі те, що багато заможних людей використовувало інтуїтивно роками. Після цього повернення до старого мислення про гроші вже не буде. Це точка, де реальність починає змінюватися. Ви виходите з вібрацій нестачі й входите в стан чистого достатку. Ви приймаєте те, що завжди було вашим за правом народження. Але перед тим, як ми продовжимо, я попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал та написати будь-який коментар на цю тему. Дякую вам за це. Багато хто вірить, що багатство – це лише виснажлива праця, але ця молитва відкриває інше розуміння. Достаток – це не боротьба, а згадування. Енергія, з якою ви зараз з'єднуєтесь, розчиняє старі переконання про гроші, страхи й обмеження, які роками тривали вас у напрузі. Це не просто ключ до дверей, це руйнування всієї фінансової клітки.
Це не звичайна молитва, це глибокий внутрішній виклик, виклик джерелу всього достатку, силі, що живить життя. Вона наповнює настільки, що у вас з'явиться більше, ніж потрібно, не для накопичення, а для руху. Справжнє багатство не створене для застою. Коли ви ділитеся з простору достатку, ви показуєте Всесвіту, що здатні приймати ще більше. І це фундаментальний закон. Те, що віддається вільно, повертається примноженим. Істинне багатство вимірюється не цифрами, а потоком. Є люди, які все життя працюють і ледь виживають. Є ті, хто молиться зі страху і теж не виходять із нестачі. А є ті, хто навчився не благати, а приймати, не тримати, а пропускати через себе. Для Всесвіту гроші не є кінцевою метою. Це лише один із способів дати вам те, чого ви насправді бажаєте серцем. І ті, хто відкривається цьому потоку, раптом бачать, як змінюється вся їхня фінансова реальність. Вони отримують несподівані дзвінки, повертаються кошти, на які вже ніхто й не сподівався. З'являються можливості там, де раніше була порожнеча. Бізнес оживає без надзусиль. Події складаються дивним, але точним чином. Це і є природний стан людини, що перебуває в гармонії з джерелом. Там, де боротьба припиняється, починає діяти благодать. Ви перестаєте гнатися, бо розумієте, що все вже рухається до вас. Це не магія, це зв'язок. Ви живете на цій планеті не випадково. Ви тут, тому що ваша душа обрала цей досвід. І зараз ви готові не гнатися за грошима, а дозволити їм приходити до вас. Гроші вже хочуть увійти у ваше життя. Потрібно лише відкрити правильні двері. І ці двері – молитва. Молитва Джозефа Мерфі не належить до жодної релігії. Під словом «Бог» мається на увазі джерело всього творіння, любові й достатку, яке відповідає не на прохання зі страху, а на внутрішній стан. Зараз я зачитаю молитву, слухайте її уважно і повторюйте серцем. Небесний Отче, нескінченне джерело всього багатства і процвітання. Сьогодні я звертаюся до Тебе з відкритим серцем і повною вірою.
Я визнаю своє духовне право на достаток. Я твоя дитина, створена з самої суті розширення й повноти. Нестача була ілюзією, у якій я більше не обираю жити. Я згадую життя, для якого був створений. Життя безпеки, повноти й благословення, де гроші приходять легко й природно. Я звільняюся від страхів, переконань про жертву, боротьбу й недостойність. Я обираю бути каналом процвітання, через який благо вільно тече у світ. Я прощаю себе за те, що колись вірив у нестачу. Я більше не ставлю гроші вище власної цінності. Я приймаю істину, отримання може бути легким. Мій внутрішній стан достатку формує мою зовнішню реальність. Гроші більше не є ціллю, вони природний наслідок того, ким я собі дозволяю бути. Вони не поза мною, вони проходять через мене. Тепер уявіть на вашому рахунку стільки коштів, що ви спокійні й вільні. Ви бачите цифри, які раніше здавалися недосяжними. Відчуйте полегшення, радість, внутрішню тишу. Нехай це відчуття стане настільки реальним, щоб тіло відгукнулося вдячністю. Це не фантазія, це акт творення. Всесвіт реагує не на слова, а на стан. Відпустіть питання «як». Просто дозвольте цьому бути. Закріпимо це відчуття твердженням. Я – магніт достатку. Гроші приходять до мене легко й постійно. Мій дохід зростає з неочікуваних і очікуваних джерел. Я дозволяю собі жити в повноті. Ці слова переписують підсвідомі програми. Вони створюють нові нейронні шляхи, де достаток стає нормою. Тепер проста практика. Сядьте в тиші і закрийте очі. Зробіть глибокий вдих і розслабтеся. Уявіть себе сяючим золотим магнітом. Світло від вас розходиться в простір і притягує до вас усе, що символізує для вас достаток і можливості. Уявіть, як цей потік входить в вас, наповнюючи кожну клітину спокоєм і впевненістю. Відчуйте безпеку, відчуйте свободу, живіть у цьому стані, ніби це вже реальність, бо на рівні духа так воно і є.
Присвячуйте цій практиці кілька хвилин щоранку і щовечора і спостерігайте, як змінюється зовнішній світ. Якщо ви дійшли до цього моменту, то ви вже зробили вибір. Закріпіть його, усвідомте, ви створені для достатку. Ви дозволяєте благам текти до вас і через вас.